Немає повісті сумнішої на світі, ніж повість про Ромео і Джульєтту. Вперше у репертуарі Чернівецького драмтеатру імені Ольги Кобилянської з'явиться всесвітньо відома шекспірівська історія про трагічне кохання. Тож, коли відбудеться прем'єра та хто зіграє головні ролі, вже знають наші журналісти.
Ось так. Це що за гвалт? Час братися за зброю! Плюгавий Капулетті, давай ще раз. Опа! Всі бачили. Ну що,
Ну, давай, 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 давай.
Давай.
Це легендарна історія про велике кохання і запеклу ворожнечу двох родин. Одвічна класика світової літератури вперше з'явиться на сцені музично-драматичного театру у Чернівцях. Режисерка-постановниця вистави, народна артистка України Людмила Скрипка каже, взялися за репетиції 3 місяці тому. Працюють наполегливо, незважаючи ні на що, адже все, здавалося б, найпростіше завжди має підводні камені.
Театр наперекір всьому мусить іти, брати високі щаблі, задуми. Так, не все можливо буде виходити, але рухатися треба. Рухатися треба, інакше не буде розвитку ніякого.
За основу взяли переклад шекспірівської повісті Юрія Андруховича. В театрі кажуть, текст дещо відрізняється від оригіналу, тому на сцені будуть не лише усім звичні фрази класичної п'єси.
Мені здається, що надзвичайно цікавий переклад, але глядач буде місцями шокований, так, тому що він сприймати хоче Шекспіра, як йому нав'язали в школі сприймати, чути такі благозвучні слова. А тут раптом будуть не такі.
До участі у виставі залучили понад 20 провідних акторів Чернівецького муздрамтеатру. Роль Ромео дісталась Андрію Репецькому. Хлопець каже, вживатися в роль доводилось довго. Втім, грати головного героя – одне задоволення.
Готуватись було важко, тому що Ромео не може бути Андрієм, тому це пошук, боротьба в собі, знайти роль. Ось на початках було трошки легко, так як були читки, не було ще такого напрягу. А ось потім почався трохи жестяк, <laughs> більше копали, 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 знаходили щось нове, якісь нові пристосування.
У виставі наявні моменти сценічного бою, який вимагає чималої фізичної підготовки. Тож разом із роботою над перевтіленням в іншу людину були й тренування з фехтування. Втім, для акторів такий шалений ритм в професії надважливий, аби постійно розвиватись.
Ця вистава має як також і терапевтичну таку місію, щоб ми якісь питання пропрацювали разом з акторами, які справді дуже чесно в цих Дуже непростих умовах, в яких ми зараз опинилися, вони щодня приходять і працюють над собою.
Прем'єра вистави у Чернівцях відбудеться 19 травня. Далі ж планують гастролі до Львова та Італії. Людмила Труфин, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.